Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні, з якими ми разом читаємо і слухаємо сапіенціальні книги Святого Письма, тобто книги про мудрість. І сьогодні понеділок, початок нового тижня, і ми вирішили, що будемо читати зранку, тобто така ранкова премудрість у нас, читання, які притчі Соломона, які складаються з крилатих таких висловлювань, з коротких гасел, які можна потім носити собі цілий день, обравши щось з цього. От я сьогодні для себе обрав передостанній вірш, тому той, хто хоче <laughs> зрозуміти, про що я, йому доведеться дослухати до кінця. Так співпало, що сьогодні Михайлове чудо, День Ангела, перший, да, День Ангела мого сина, і повчання Соломона якраз буде про відносини батьків з сином, і, напевно, це, ну і непростий вірш, який для сучасної людини звучить дещо різкувато, і це така гра слів, бо там прорізочки. Але давайте будемо починати все ж таки главу спочатку, зупиняючись на тих чи інших речах, які нас зацікавлять. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. До речі, почнеться теж про сина. Мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислухається до повчання. Від плоду своїх уст людина споживатиме добро, але прагнення підступних – насильство. Да, ми бачимо зараз, які прагнення у підступних наших сусідів і до чого вони приводять. До насильства, до війни. Тож від плоду своїх уст людина споживатиме добро. Тобто, якщо вона, що вона говоритиме, добре, да? Говоритиме прямо, говоритиме мудро, вона споживатиме добро. Але прагнення підступних – насильство. Хто охороняє свої уста, той береже свою душу. А хто широко відкриває свого рота, того чекає погибель.
Душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Праведнику ненависні фальшиві слова, тоді як нечестивий поводиться огідно і безсоромно. Правда охороняє невинного в дорозі, а гріх нечестивого провадить його до загибелі. Дехто видає себе за багатого, тоді як він нічого не має, а інший прибідняється, хоч має велике багатство. Ну, прибіднятися – це, напевно, одна з головних рис українців. Коли ми говоримо, що у нас нічого немає і все погано, ми іноді не договорюємо всього. Да? Тобто прибіднятися – це нам притаманне. Але тут є щось інше. Да? Дехто видає себе за багатого, того як він нічого не має. Да? Тобто це, до речі, риса тих, хто кричить, що ми великі, ми багаті, у нас там друга армія світу і так далі, тому подібне. При цьому вся ця велич базується на телевізорі, на пропаганді, а в реальності нічого немає. Але і у того, хто прибідняється, є небезпека. Бо коли ми прибідняємося, ми можемо почати вірити у власну меншовартість, у власну бідність, у власну неспроможність. Тому іноді відбуваються з нами певні потрясіння, коли ми можемо розкрити і власну велич, і власне багатство, і власне прагнення до добра, до свободи. І якраз, напевно, ми переживаємо цей момент. І важливо запам'ятати те, що ми маємо силу, правду, благочестя, ми маємо мудрість, тому-то і читаємо мудрі книги. Дехто своїм багатством викуповує своє життя, тоді як бідний такої загрози не відчуває. Да? Дехто своїм багатством викуповує своє життя. Тобто на це багатство є бажаючі. Тоді як бідний такої загрози не відчуває. Він просто боронить своє життя.
Світло праведних весело сяє, а світильник нечестивих гасне. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість у тому, щоб шукати поради. Да? Іноді люди між собою спілкуються, дуже розумні, і сперечаються, не бажаючи навіть вникнути, що іноді вони говорять одне й те саме, просто різними словами, дивляться з різних точок зору, чи просто намагаються показати, що вони розумні, не дослуховуючи, не вникаючи в те, що говорить інша людина. І тоді ці розумні, зарозумілі не є мудрими, бо мудрість у тому, щоб шукати поради. Легко нажите багатство зменшується, а зібране працею своїх рук примножується. Надія, яка довго не збувається, послаблює серце, а здійснене бажання, як дерево життя. Хто нехтує словом, тут з великої літери, той шкодить самому собі, а хто шанує заповіді, буде винагороджений. От ми з вами читаємо слово, не нехтуємо слово. Повчання мудрого – джерело життя, що оберігає від пастки смерті. Здоровий розум – глузд, викликає доброзичливість, тоді як дорога підступних згубна для них. Здоровий глузд викликає доброзичливість, тоді як дорога підступних згубна для них. Кожен розумний діє розважливо, тоді як нерозумний наполягає на своєму безумстві. Да? Тобто розумний діє розважливо, тобто розважає людина, звертає увагу на точку зору іншого, слухає, шукає поради, як ми читали раніше. Да? А от нерозумний наполягає на своєму безумстві, бо навіть безумному здається, що він розумний. Підступний вісник поводує нещастя, а вірний посланець несе заспокоєння. Злидні та ганьба спіткають тих, хто уникає повчання, а хто уважний до науки, той буде в пошані.
Злидні та ганьба спіткають тих, хто уникає повчання. А хто уважний до науки, той буде в пошані. Здійснене бажання приємне для душі, але ухиляння від зла нестерпне для обмежених розумом. Да? Ухиляння від зла нестерпне для обмежених розумом. Хто спілкується з мудрим, той стає сам мудрим. А хто товаришує з нерозумними, той зіпсується. У мене є такий досвід, да? Коли ти береш участь в якихось конференціях, слухаєш якісь лекції розумних людей, то і в твоїй голові народжуються розумні думки, іноді не пов'язані з темою конференції чи лекції. Просто дійсно ця концентрація розумних людей в одному місці викликає і у інших, да, народження розумних думок, якихось прозрінь. А от коли людина товаришує з нерозумними, то й зіпсується. Це не значить, що не треба товаришувати з людьми, які тобі здаються нерозумними чи мудрими. Тут, напевно, інша думка. Насправді, навіть людині неписемної є величезна мудрість, як, наприклад, була в моєї прабабусі. Ми можемо подивитися на дитину і побачити величезну мудрість людства. Да? Ми можемо зустрітися на вулиці з людиною і почути від неї щось. Це значить бути уважним, уважним до мудрості. А нерозумний, нерозсудливий, да, це і неблагочестивий. Людина нечестива, людина гріховна, для якої слова це не мають цінності, у якої нечистий чи, як тут у нас було, да, підступний язик. Тому я думаю, що от не варто товаришувати якраз такими, але якщо вже й доводиться з ними мати справу, то треба оберігати і власне благочестя, і триматися правди і мудрості. Нечестивих переслідує зло, а праведник винагороджується добром. Добра людина заповідає спадок навіть онукам, а маєток нечестивого зберігатиметься для праведного.
Багатий врожай буває на цілинних полях бідних, але й він може загинути через брак розсудливості. Да? Тобто іноді навіть бідним, навіть нерозумним випадає шанс. Але чи зможуть вони ним скористатися, буде якраз залежати від розсудливості. Багатий врожай буває на цілинних полях бідних, але й він може загинути через брак розсудливості. Ну і от зараз фактично той вірш, який у мене сьогодні найбільшу увагу привернув. Хто ж шкодує своєї різки, той ненавидить свого сина. А хто його любить, той напоумленням дбає про його виховання. Складний для тлумачення в сьогоднішній день вірш, коли ми фактично не використовуємо різочки, да, для навчання своїх дітей, хоч іноді і говоримо, що Святий Миколай може принести замість подарунків різочки, але щось мені підказує, що це абсолютні винятки, да, і Святий Миколай приносить якраз подарунки нашим дітям. Та й ми намагаємося не застосовувати сили, насильство, це не вітається сучасними методами виховання ані в родині, ані в школі. Але премудрий Соломон говорить, хто шкодує своєї різки, той ненавидить свого сина. То значить, що? Ми вже не по-біблійному живемо, ми не так виховуємо своїх дітей, як треба? Я думаю, ні. Бо відповідь в другій половині, насправді, цього вірша. А хто його любить, той напоумленням дбає про його виховання. І згадайте, ми в одній з попередніх глав теж читали такий відомий вислів, який зараз уже інакше перекладається навіть. Коли хто любить сина, в попередніх перекладах було, то його карає. А в сучасному перекладі то його картає. І ми тоді розмірковували над тим, що слово «наказать» – наказ, да, в слов'янському, наказувати. Наказ – це не насильство, це не покарання, це напоумлення, навчання. Тобто метою цього наказання, да, метою цієї різочки є навчання. Ну і ті, хто мають дітей, а в мене є певний досвід, да, То ми розуміємо, що особливо, коли діти маленькі, то їх треба направляти, їх треба в чомусь обмежувати, їм варто щось забороняти. Тобто і іноді це пов'язано з певним обмеженням дитини. Дитина може виридувати, може плакати, може злитися, але люблячі батьки продовжують настоювати на своєму. Бо вони знають, що не можна пальці в розетку пхати чи інші речі, які небезпечні в тілесному сенсі, які небезпечні в духовному сенсі. Не можна брати чужого, не можна, там, не знаю, невічливо поводитися з іншою людиною, не можна застосовувати насильство, і це треба припиняти, іноді різко, але кожен з нас, батьків, прекрасно розуміє, що тільки тоді наше це обмеження і наша ця суворість, але з любов'ю, діє, коли ми пояснюємо дитині. Коли наша мета не насильство чи не власне роздратування, бо іноді ж буває, що ми просто втомилися, ми роздратовані, ми нервові іноді буваємо. Але навіть тоді ми маємо себе опанувати, ми маємо дитині все пояснити, а якщо не праві, то маємо вибачитися. Таким чином ми навчаємо дітей. Ми, батьки, маємо право, да, на це виховання, маємо обов'язок виховати дитину, бо ми любимо її. І до певного моменту можемо, да, її якимось чином обмежувати, навчати, виховувати. Коли вона виросте, я думаю, що в нас залишається взагалі тільки порада. Да? І не випадково, да, сьогоднішня глава починалася віршем, що мудрий син любить батькову науку. А завершується оцією темою різочки, да? Хто шкодує свої різки, той ненавидить свого сина. А хто його любить, той напоумленням дбає про його виховання. Не сказано, що хто любить, то його б'є. Це з якогось іншого світу, світогляду. Да? Якщо б'є, значить любить. Ні. Хто напоумленням дбає про його виховання, той любить сина. Тому Ми, батьки, застосовуємо любов. Любов, яка оберігає. Любов, яка обмежує від спілкування зі злом. Любов, яка навчає дитину контролювати себе, свої емоції, свої бажання і бути мудрою. Бо завдання нашого виховання – зробити дитину мудрою. А щоб зробити мудрою дитину, треба мудрим зробити себе. Бо оця різочка, да, вона потрібна нам самим для того, щоб ми вміли і себе обмежувати, опановувати свій гнів, своє бажання дуже швидко припинити щось. Іноді треба потерпіти, щось обговорити, дати приклад власного життя. І тоді дійсно наше навчання, наша наука буде для наших дітей важливою, бажаною. І вони її будуть згадувати впродовж життя, як я згадую те, що мені казала моя прабабуся, моя бабуся, моя мама. Тобто ці слова, ці напоумлення, так, ну, звичайно, дідусь, тато, <laughs> тобто всі батьки, тобто від кожного ми беремо щось, про щось згадуємо. І буде дуже добре, коли наші діти будуть згадувати не різочки, не те, що ми суворі, а навіть розуміти, що коли ми були дещо суворі чи обмежували їх, метою нашою було виховання, і в основі всього цього була любов. Ну і останній вірш сьогоднішньої глави. Праведник їстиме досхочу, але шлунок нечестивих не насичується. Теж такий цікавий вірш. Праведник їстиме досхочу, але шлунок нечестивих не насичується. Тобто праведник знає, скільки хоче. Він вміє себе обмежуватися, він вміє задовільнятися, він вміє бути насиченим в той момент, коли нечестивий, ненаситний. Да? І якраз це і губить дуже часто нечестивих. Отож, таке було у нас сьогодні читання. Сьогодні Михайлове чудо, да, день чуда архістратига Божого Михаїла в Хоніх. У нас є певні приказки народні щодо цього, да? То я думаю, що як там, можу побажати сьогодні всім, щоб ми зайвого не начудували. Да? Але якщо таке буде траплятися, то давайте будемо сприймати це як певну науку, будемо робити з цього висновки і будемо не боятися діяти, а діяти премудро. Тож, слава навіки Богові, гарного всім дня, Гарного тижня, слава Україні і подяка всім нашим захисникам, які боронять нашу землю і дають нам можливість, в тому числі, займатися дослідженням і вивченням премудрості. Сподіваюсь, можливо, навіть хтось з них в той момент, коли буде вільний час, подивиться і це відео. Далі буде.